Вітаємо в ефірі програма "Про легенду". Сьогодні буде ефір популяризації читання, і ми послухаємо уривок із цієї фантастичної повісті, автор Роман Росіцький, "Легенда", видавництво "Підручники і посібники". Ну, про що ця книга? Це, чесно сказати, класний спосіб антистресу для тих, хто полюбляє українську сучасну літературу, хто полюбляє саме такі філософські теми, хоча тут написано доволі все простою мовою, така науково-популярна фантастика, як бути, коли загрозу для інших бачиш тільки ти, а більшість сприймає її як щось абстрактне. Як вчинити далі? Сидіти склавши руки чи намагатися розібратися у проблемі і спробувати запобігти сотням смертей? Саме цей вибір належить зробити молодим кордесійським ученим Тарвісів Кратлу і Честі Авідарі. А оскільки легких шляхів до перемоги не буває, то й головним героям доведеться виявити всі свої найкращі якості, змагаючись із людською тупістю, упередженістю і байдужістю. Ну, власне, сюжет відбувається на різних планетах. На початку все відбувається в тому соціумі під назвою Кордес, і там з'явилися такі жуки, які насправді, от ми можемо подивитись на ілюстраціях, оце наші вчені. Жуки почали знищувати людей. Насправді то були не зовсім жуки, то такі кристали, то такі модифіковані конструкції, які надсилалися з інших планет. І вони знищували не просто так у людей, вони знищували людей з поганими людськими моральними якостями. Жадібність, скупість, тупість і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, описується така ідея, що саме оці жуки, вони почали нести загрозу для цивілізації, з іншого боку, вони це робили для того, щоб ту цивілізацію якби очистити. Оце у нас один із героїв сюжету, це представник, оцей чоловік у костюмі, це представник спеціальних служб, їх тут чимало описується, ну, в такому науково-популярному такому стилі. От це охоронець, який на спецоб'єкті віддає йому честь і потім його туди пропускає. Там спеціальні технічні прилади. А до речі, цей представник спецслужби, що зараз ми побачили на ілюстрації, він захоплювався науковою фантастикою. Про це в самому сюжеті повісті описується.
Ну і, власне, наші науковці, вони вже на спеціальному такому космічному кораблі полетіли вже за межі планети. От, і за ними знову ж таки представники спецслужб гналися. Перед тим була виступ на телебаченні, і вони розповіли всій спільноті про те, що суцільна космічна небезпека існує. Не дуже в це повірили, хто повірив, хто ні, але така паніка відбулася, резонанс відповідний був. І от, власне, зараз ці наші двоє науковців вже на космічному просторі. Це вже інша ситуація, коли спецслужбівці знову починають когось шантажувати. Але жінка силою думки спокійно показує, що заспокойся, поклади зброю, якби не варто цього робити, не варто лякати. От. Ну і от зараз ми почитаємо той уривок, який, на мою думку, може бути цікавим саме для такої міні-екранізації. 11 розділ. Алвай сидів у своєму кабінеті, пригнічений і засмучений. Алвай – це саме той представник спецслужби, який допомагав вченим і захищав їх, і теж хотів захистити цивілізацію в костюмі, ілюстрація на початку я показував. Від Чести і Тарвіса, наших учених, не було жодних звісток. Зате він точно знав, що майор Кворет – це саме та людина зі знаком мінус, яка полювання таке в космосі за вченими влаштувала, бо він не розумів, що вони насправді хочуть врятувати цивілізацію. І він думав, що це вони шпигуни інших цивілізацій. <clears throat> А в нього така думка була не просто так сама по собі в голові виникла. Магнітні різні такі енергетичні поля, спеціальні технічні прилади з інших планет на нього впливали, бо в нього така була схильність характеру, що на нього можна було вплинути і внушати, навіювати відповідні думки. Потім він це зрозуміє вже наприкінці сюжету, що ним просто маніпулювали, оцей Кордес. Майор Кворет полетів у космічну безвість слідом за ними, за нашими вченими. А що озброєння на його гравільоті було, то молодим майстрам наук загрожувала страшна небезпека. Хто знає, може, вони досі вже загинули від рук фанатичного ідіота, схибленого на ідеї втручання космітів у справи Кордеса. Алвай перегортав старі папери. То було ще однією його дивною звичкою, яка, однак, частенько давала хороший результат.
Переглядаючи старі справи, він не раз надибував на цікаві деталі, що провокували появу свіжих ідей. І ось зараз, коли настрій на шкалі оцінок опустився набагато нижче від нуля, нові ідеї були потрібні як повітря. Чи не хочете ви сказати, що і майор Квотер перебуває зараз під впливом якихось випромінювань? Ледь не зірвався на ноги Алвай. Як шкода, що вашого чоловіка немає з нами. Навіщо нам чоловік? Я добре пам'ятаю, як він це робив, і маю вдома один з його апаратів, здвигнула плечима міста Хороя. Їдьмо до мене додому, і я вам усе покажу. За півгодини Алвай і його секретарка вже переступали поріг будинку майстра наук Тимаса Тумса. Та в одну мить настрій старого полковника змінився. Куди й поділася недавна печаль? Захотілося раптом співати, любити цей повний таємниць і неприємних несподіванок світ. Звідки що прийшло? Хто навіяв той дивний настрій, годі й сказати, але десь у глибині душі Алвай знав, що Честа і Тарвіс із своїм завданням впоралися. От тільки тривога за них нікуди не зникала, і причиною тієї тривоги був майор Кворет. Алвай узяв чемоданчик і пішов до виходу. Міста Хороя акуратно замкнула двері і рушила слідом, але вони не встигли зійти з порога, як були оточені групою військових. Полковнику, ви заарештовані за підозрою в державній зраді, виголосив майор Кворет і подав знак своїм посіпакам. Добре, майоре, не гарячкуйте, примирливо підняв руку вгору Алвай. Радий, що біснуватий майор тут і не ганяється космосом за Честою і Тарвісом. Тільки заради всього святого не чіпайте місту Хорою. Чи ви у своїй параної її в чомусь підозрюєте? Ви кудись зібралися, місто Хороє? Що у вас у чемодані? Бомба! Не моргнувши оком, сказала жінка. Я їх щоранку до сніданку готую, хочете спробувати? Майор Кворет відчував сором, адже чемодан і справді нагадував кошик для пікніків, у якому люди, які збираються відпочити на лоні природи, тримають їжу та напої, але незрозуміла впертість, що заволоділа ним цієї миті, спонукала залізти в чемоданчик, навіть якщо там буде брудна білизна. Міста Хороя, передбачаючи такий хід подій, відкрила чемоданчик сама, клацнула перемикачем і громким голосом крикнула «Лягай!»
Тієї миті майор Кворет скорчився від болю і присів. Бійці Темсми гепнулися на землю. Невдовзі головний біль у майора минув, і він дурнуватим поглядом дивився то на усміхненого Алвая, то на місту Хорою, то на бійців Тесми, які підводилися з землі. Погляньте на щоденник Твахама, майоре, запропонував Алвай, зберігаючи видимість спокою, хоча в душі потерпав за Честу і Тарвіса. Кворет дістав щоденник, встигнувши при цьому здивуватися тому факту, що полковникові це відомо, і розгорнув навмання. Він труснув головою, погортав, нічого не розуміючи, звів очі на Алвая. Що це таке? Куди поділися записи? А їх і не було. Оцей пристрій, сконструйований покійним чоловіком місти Хорої, здатний знищити ворожі програми, імплантовані у вашу свідомість певним типом енергополів. Тепер, майоре, ви не будете підозрювати всіх без розбору в зраді і накажіть, будьте такі ласкаві, не відкривати вогню по героях Кордеса, які зупинили нашестя кришталевих жуків, сказав Алвай. Ви певні, що обстріл припинився? Насторожено перепитав Кворес. Переконаний, навіть можу вказати точний час. І це найкращий доказ невинності Кратла і Авідари. Алвай, майор Кворет і обидва пілоти бачили термоядерний вибух за кілька тисяч кілометрів. І все ж слід було летіти туди і з'ясувати все на місці. Те, що розповіли потім очевидці, здавалося казкою. Після інтенсивного обстрілу лазерами і гравітаційними гарматами астероїд не постраждав. Коли ж вибухнула термоядерна торпеда, він врешті-решт не витримав і розсипався на атоми. Екіпажі бойових гравільотів спалаху не бачили, спрацювала система захисту. А коли радіоактивні рештки вибуху розсіялися в просторі, два білі кокони, немов би з'єднані невидимою ниткою, дрейфували у просторі. Коли кокони були втягнуті у вантажний відсік гравільота, забезпечення і дезактивовані, з них на подив усім вибралися неушкодженими майстри наук Тарвіс, Кратл і Честа Авідара. Майор Кворет, який почувався винним, картину зустрічі старих знайомих спостерігав без особливого ентузіазму.
Коли Алвай коротко розпитав своїх молодших товаришів про їхні пригоди і зробив для себе певні висновки, він звернувся до майора. Годі вам хнюпитися, майоре, для вас є гарна робота. Потрібно знищити й Андахію, якщо вже Манахарди немає. Гаразд, я зроблю, коротко відчеканив Кворит. Ось і все, сказав Алвай. Тепер можемо повертатися додому без страху. Цікаві капсули, нічого не скажеш. І хто ж додумався сховатися в них? Честа, усміхнувся Тарвіс. Вона в нас невиправна оптимістка. Вона й мене своїм оптимізмом заразила. Можна подумати, що ти був проти, усміхнулася дівчина. Ага, з тобою посперечаєшся, махнув рукою Тарвіс, м'який і пухнастий диктатор. Хочу відпочити, втомлено мовила Честа, звертаючись до Алвая. Слухайте, а чи не могли б ви нам організувати, враховуючи всі наші заслуги перед рідною планетою, відпочинок на Шанайському морі? Але ж там дикі пляжі, жодного сервісу, здивувався полковник. От-от, саме тому я й хочу туди, то як? Домовились. З Вільтрусом самі поговорите. Гаразд, думаю, ніхто проти не буде, летимо додому. За кілька хвилин Честа і Тарвіс перебралися в Алваїв гравіліт і помчали додому. Попереду була позачергова відпустка. Ось такий ми прочитали сюжет, уривок, фантастична повість, автор Роман Росіцький, «Легенда». «Легенда» – це така всередині сюжету була особлива книга, яку не всі читали, але ті, хто прочитав, то знали пророцтво, що от саме на людей з різними поганими людськими якостями чекають такі випробування, і оці жуки їх будуть знищувати. Але вийшло так, що ці жуки, оці спеціальні прилади, вони почали масово знищувати всіх, і це вже стало такою суцільною небезпекою для планети. І як ми вже зрозуміли з цього сюжету, я зараз покажу деякі ілюстрації, як ми зрозуміли, що саме ці двоє вчених, вони якраз врятували планету. Це епізод, коли вчений з телеведучою спілкувався. Ну, до речі, нам цікаво з точки зору різних проявів етики в сучасній журналістиці. Оце приклад зі знаком мінус. Бо ця телеведуча зовсім була, як то кажуть, мало обізнана в різних темах, які вона вела програми, але вона була такою, ну, якби такою знахабнілою, самовпевненою і затикала рота, не могла, не давала висловитися своїм гостям ефірів і так далі.
Так, по журналістській етиці та враховуючи професіоналізм та досвід, журналістка, яка бере інтерв'ю, ведуча, вона повинна бути в курсі теми. Наприклад, ведуча, яка веде той або інший випуск, вона повинна бути в курсі основних положень і основних понять цієї теми, щоб це не було для нього щось новинку. А повість ця, вона дуже унікальна, дуже гарна. І цей автор, він, по суті, сам із міста Зборів, і він цією повістю прославив своє місто. До речі, цей автор, ось так він виглядає. І цей автор цієї повісті, він прославив своє місто, і навіть є такий невеликий комплекс на базі місцевої школи, де є його творчість. Він присвячений не тільки йому, а героям Операції Об'єднаних Сил, АТО, які називали раніше, і там є і куточок його слави, його шани.
Дякую. Так. Ну, от, власне, ми прочитали, зараз ми дізнаємося у Анастасії от враження від сюжету. Наскільки фінал є таким, можна сказати, от ще одна ілюстрація, зараз покажу. Це наші молоді вчені створили таке позачергове засідання вченої ради, коли вони повідомили.
Так, і тим паче, це два вчених, вони у цій повісті стояли перед вибором. Але вони змогли зробити вибір, правильний вибір. І ця повість також є повість по вибору, як треба робити вибір.
Так.
Коли в тебе є вибір так або інакше діяти.
Але це було дуже нелегкою справою. От на ілюстрації в цьому епізоді повісті всередині сюжету, коли ми бачимо, молоді вчені виступають, є таке право на позачерговий виступ. Вони екстрено скликали всіх, і вони стикалися з великим супротивом з боку вчених, і це також описується. Хоча були розумні голови, які все-таки зрозуміли, що вони дійсно правдиву, достовірну і дуже актуальну інформацію подають. Ну, от людська тупість, про яку в передмові до книжки тут було вже озвучено, от саме це прояв такої тупості, такої самовпевненості з боку деяких отих вчених. От, повість дійсно вражає тим, як відбуваються оці стосунки, як люди, які хочуть врятувати своє суспільство, свою планету, як вони не просто благородну місію виконують, скільки вони перешкод подолали. От, наприклад, з тією ж телеведучою. Вона була не в темі, але її завдання було просто, якби так, створити якесь неправдиве уявлення про вчених. І вона це постійно намагалася зробити. Тобто її завдання як журналістки було навпаки донести до суспільства важливу інформацію. Але вона постійно цих вчених переводила тему в інші ракурси. Маніпулятивна така журналістика, тобто це не стандарти етики журналістської, а це навпаки приклад поганого ставлення до своїх до своїх гостей ефіру, до суспільства в цілому. От. І от, власне, з тим зорельотом, як відбулося, що силою різних полів, от суперозброєні всі були, але отак от сіло все, і всі вони якби так були, вони загинули, озброєні ті спецпідрозділ. Ну, тому що є якась глобальна місія, і вона, як в музичному творі, йде такою головною ідеєю всього твору. Оце сила думки. Про силу думки ми говорили. От ілюстрація, як молоді вчена, оця Честа, вона захотіла помріяти, стрибати, літати, це було в космосі. І от її сила думки просто от піймати свій настрій і відкрити свої емоції. І це також допомогло. Оці літаки за ними полювали, але нічого не змогли їм вдіяти. Сила думки, якби, ну, виявилася сильнішою. Ось коротко так про цю повість. Ну, от несподіваний фінал, як для мене, чогось не вистачає. Ну, позачергова відпустка, ну якось так малувато за такі заслуги перед планетою. Якось так, здається, що тут сюжет якось так ще не завершений, якесь продовження. От як ти вважаєш, Анастасія?
Ну, так, відчувається, що це не закінчене, але це цікаво, бо можна додумати кінець.
Угу. Чудово. Ну що ж, ми хочемо запропонувати нашим глядачам, можливо, хтось, не будемо говорити хто, але точно знайдуться такі сміливці, які силою думки оцю ідею спробують розвинути, так? І хотілося б дізнатися в новому такому літературному форматі якусь таку, можна сказати, маленьку рецензію, почути, почитати на тему того, що, як історія людства буде продовжуватися. Ну, мені так здається, що варто якось іще додатково відзначити, якось віддячити цим молодим вченим, тому що вони зробили дуже велику таку корисну справу для суспільства. От, вони планету врятували. А от сама ідея, що різні жуки, різні такі технічні пристрої з інших цивілізацій, вони якби так спостерігають за планетою, і вони людей з поганими людськими рисами, ну, вони просто знищують. Це трошки звучить якби так, як іронічно, як з таким фарсом, але в тому є якась думка, що цивілізація має якось самоочищуватися. От, і багато таких цікавих ідей. Насправді, радимо почитати цю фантастичну повість і на цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.